Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, Тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Пророки проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Йоанне, благодаті тезоіменний, звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого між народженими. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням, бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Зціли душу мою грішну, визволи від пороків і страхів, даруй здоров'я і благоденство сім'ї моїй і усім ближнім. Моли, заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному і для спасіння вічного. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоби з Твоєю допомогою я жила у Божій благодаті і змогла колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне для життя вічного, щоб дякувати Тобі, святий Іоанне Предтече, і прославляти єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, Тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Пророки проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога.
Ти перший мученик, ти посників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Йоанне, благодаті тезоіменний звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого між народженими. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням, бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Зціли душу мою грішну, визволи від пороків і страхів, даруй здоров'я і благоденство сім'ї моїй і усім ближнім. Моли, заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному і для спасіння вічного. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоби з Твоєю допомогою я жила у Божій благодаті і змогла колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне для життя вічного, щоб дякувати Тобі, святий Іоанне Предтече, і прославляти єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, Тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Пророки проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти посників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Йоанне, благодаті тезоіменний звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого між народженими. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням, бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Зціли душу мою грішну, визволи від пороків і страхів, даруй здоров'я і благоденство сім'ї моїй і усім ближнім.
Моли, заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному і для спасіння вічного. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоби з Твоєю допомогою я жила у Божій благодаті і змогла колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне для життя вічного, щоб дякувати Тобі, святий Іоанне Предтече, і прославляти єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, Тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Пророки проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Йоанне, благодаті тезоіменний, звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого між народженими. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням, бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Зціли душу мою грішну, визволи від пороків і страхів, даруй здоров'я і благоденство сім'ї моїй і усім ближнім. Моли, заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному і для спасіння вічного. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоби з Твоєю допомогою я жила у Божій благодаті і змогла колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне для життя вічного, щоб дякувати Тобі, святий Іоанне Предтече, і прославляти єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, Тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Пророки проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Йоанне, благодаті тезоіменний звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого між народженими. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням, бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Зціли душу мою грішну, визволи від пороків і страхів, даруй здоров'я і благоденство сім'ї моїй і усім ближнім. Моли, заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному і для спасіння вічного. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоби з Твоєю допомогою я жила у Божій благодаті і змогла колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне для життя вічного, щоб дякувати Тобі, святий Іоанне Предтече, і прославляти єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, Тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Пророки проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога.
Ти перший мученик, ти посників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Йоанне, благодаті тезоіменний, звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого між народженими. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням, бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Зціли душу мою грішну, визволи від пороків і страхів, даруй здоров'я і благоденство сім'ї моїй і усім ближнім. Моли, заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному і для спасіння вічного. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоби з Твоєю допомогою я жила у Божій благодаті і змогла колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне для життя вічного, щоб дякувати Тобі, святий Іоанне Предтече, і прославляти єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, Тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Пророки проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти посників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Йоанне, благодаті тезоіменний, звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого між народженими. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням, бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Зціли душу мою грішну, визволи від пороків і страхів, даруй здоров'я і благоденство сім'ї моїй і усім ближнім.
Моли, заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному і для спасіння вічного. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоби з Твоєю допомогою я жила у Божій благодаті і змогла колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне для життя вічного, щоб дякувати Тобі, святий Іоанне Предтече, і прославляти єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, Тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Пророки проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Йоанне, благодаті тезоіменний, звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого між народженими. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням, бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Зціли душу мою грішну, визволи від пороків і страхів, даруй здоров'я і благоденство сім'ї моїй і усім ближнім. Моли, заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному і для спасіння вічного. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоби з Твоєю допомогою я жила у Божій благодаті і змогла колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне для життя вічного, щоб дякувати Тобі, святий Іоанне Предтече, і прославляти єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, Тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Пророки проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Йоанне, благодаті тезоіменний звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого між народженими. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням, бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Зціли душу мою грішну, визволи від пороків і страхів, даруй здоров'я і благоденство сім'ї моїй і усім ближнім. Моли, заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному і для спасіння вічного. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоби з Твоєю допомогою я жила у Божій благодаті і змогла колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне для життя вічного, щоб дякувати Тобі, святий Іоанне Предтече, і прославляти єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, Тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Пророки проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога.
Ти перший мученик, ти посників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Йоанне, благодаті тезоіменний, звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого між народженими. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням, бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Зціли душу мою грішну, визволи від пороків і страхів, даруй здоров'я і благоденство сім'ї моїй і усім ближнім. Моли, заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному і для спасіння вічного. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоби з Твоєю допомогою я жила у Божій благодаті і змогла колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне для життя вічного, щоб дякувати Тобі, святий Іоанне Предтече, і прославляти єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.